Вітаю вас, шановне панство! Якщо ви бодай один день живете в Канаді, і якщо ви вступили хоча б в одну групу українців у Канаді, ви не можете не знати, як складно зробити собі новий закордонний паспорт, тому що неможливо впіймати слот в консульстві. Інтернет повний інформації про шахраїв. Люди самі не можуть зловити ці слоти, тому що слотів мало, охочих багато. І принесла я вам історію якраз про це. Моя ліпша подруга живе і працює в Бельгії. Вона працює на наше Міністерство закордонних справ в Європейському Союзі зараз. І вже дуже багато років, тобто вона там всіх знає. Ну, вона всіх знає. Отак, оце що вам <laughs> треба розуміти для цього. І якось нещодавно з нею розмовляючи, кажу: "Боже, як же я за тобою скучила, мені треба тебе побачити, страшенно, приїжджай до мене в Канаду, роби вже ту візу, приїдь до мене ти". Тому що вона моя просто my travel buddy. Ми з нею були всюди, ми з нею познайомилися в Штатах, ми з нею їздили в Ісландію. І, значить, слово за слово, і говорю їй: "Приїзди до мене". Вона каже: "Так, тільки паспорт треба мені зробити, а це не просто доволі зараз". Я кажу: "Що ти маєш на увазі?" І вона каже: "Ну як, у мене от закінчується паспорт", я не пам'ятаю, коли, наступного року, може, цього вже року, не пам'ятаю. Але логіка в тому, що зробити паспорт от прям вже треба. І я кажу: "Ну така, і що?" Вона каже: "Ну як що? Я спитала у своїх колег, як робити паспорт, мені сказали, що треба там ловити слот, а я заходжу на сайт, а слотів немає". Я кажу: "В смислі? Тобто ти так само, як і всі інші люди, не за якоюсь там внутрішньою чергою, не за якимось там особливим порядком отримуєш закордонний паспорт?" Вона каже: "Ну так, у нас немає ніяких привілеїв для дипломатів". Я кажу: "Боже, як це дивно". І, чесно кажучи, я відчула якийсь жаль за неї, тому що мені здається, що так не має бути. Вони не можуть собі за якимось спеціальним порядком отримати свій закордонний паспорт. І вона каже, значить, заходжу я на сайт ловити той слот, слота ніколи немає. І тут я розумію, що прийшов мій час, тому що я читала такі ці групи українців, які страждали з бронюванням слотів. І починаю їй розповідати, що там слоти з'являються в певний час. Треба перевірити, там, у котрій за Києвом, там, чи то раз на 2 тижні, чи ні. Я кажу, що от в Канаді так-то, так-то, але думаю, що якщо у тебе така сама логіка, якщо слотів теж немає, то теж мають бути якісь лайфхаки. Починаю їй розповідати, а потім кажу, а що тобі заважає з'їздити там в Польщу, в ДП-документ, наприклад, чи є десь, може, ближче, здається, в Німеччині є, якщо я не права, поправте, будь ласка. І вона така каже, слухай, а гарна ідея, мабуть, я таки зроблю. Як там, що там? Ну, і ви розумієте, в чому іронія, так? Що людина, яка буквально знає цих людей по іменах, має ставати в загальну чергу. І вона мені відверто сказала, що ніяких поблажок немає. Не знаю, чи вам стане весело від цієї інформації, чи сумно, але я дуже довго думала. Тому нехай просто ті, хто зараз намагається впіймати слот, впіймають його якомога швидше. І просто знайте, що бодай отака справедливість, нехай вона, звісно, мені не дуже подобається, я вам чесно скажу. Я би хотіла, щоб кращі слоти були для всіх і не треба було в такому плані всім бути рівними. Але не думайте, що працівники консульств ці слоти кудись там собі розпродають. Принаймні, не знаю, принаймні не ті, про яких я знаю. Отак, давайте так. І нехай у всіх все вийде, а я сподіваюся, що моя подружка все ж таки зробить собі паспорт і скоро до мене приїде.